Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться». Його шлюб. До заміжжя я найбільше на світі боялась, що мій майбутній чоловік виявиться фанатом спорту. Одна думка про те, що мені доведеться все життя прожити з людиною, яка цілими днями лежить на дивані з пультом в руці, втупившись у телевізор, коли транслюють футбольні або бейсбольні, або баскетбольні матчі, лякала мене і викликала огиду. Мене приваблювало у Майклу спочатку, коли ми тільки почали зустрічатись, це його повна байдужість до спорту. Здавалось, ця тема його зовсім не цікавила і навіть втомлювала. Можете уявити собі мій стан, коли через кілька років після весілля він раптом перетворився на справжнього спортивного фаната. Якщо програвала команда Чикаго Берс, вся родина мала сумувати разом з ним. А якщо вигравала Кабс, він оглушав нас своїми божевільними криками захвату. Він не задовільнявся періодичним відвідуванням матчів. Йому треба було бачити кожну гру. Він не був пасивним уболівальником. Він носив футболки з емблемою Берс, капелюх з емблемою Кабс і розривався між ними. Я намагалась ходити разом з ним на матчі, але виявилось, що вони мене цікавлять значно менше, ніж хот-доги. А спільний перегляд спортивних телешоу перетворився для мене на справжнє катування. Все моє єство обурювалось тим, що мій чоловік віддавав перевагу спортивним змаганням, аніж спілкуванні з родиною. Зміни почались тільки через кілька років, коли я почала молитись за наш шлюб. З якоїсь невидимої для мене причини Бог не позбавив Майкла інтересу до спорту повністю, про що я просила. Натомість він наповнив мою душу спокоєм і змінив моє ставлення до проблеми. Бог навчив нас йти на компроміс. Я не змушую Майкла відмовлятись від перегляду спортивних програм і матчів, а він не вимагає від мене вдавати інтерес до того, що мене зовсім не приваблює. Я не засуджую його за тактичну хитрість, за те, що він промовчав про своє захоплення до весілля, а він у відповідь не дорікає мені ні в чому. Все це може здатися несуттєвим для подружніх стосунків, але насправді ці речі багато в чому визначають майбутнє нашого шлюбу, чи встоїть він, чи розпадеться. Молячись про всі сфери нашого спільного життя, ми повністю виключаємо розлучення як засіб вирішення наших проблем. Тому ми не повинні нехтувати важливими аспектами нашого шлюбу.
Навіть якщо вони не здаються нам такими, і ми не бачимо їх прямого впливу на наше життя. З першого дня нашого подружжя я молилась про те, щоб розлученню і зраді не було місця в нашому шлюбі. Справа в тому, що, хоча нічого подібного ніколи не було в історії нашої родини, наша культура наскрізь просякнута ідеями розлучення і перелюбу, а в деяких колах це взагалі вважається нормальним явищем. Я молилася, щоб Бог зберіг наш союз від подібних бід, і Він, будучи вірним, відповідав на мої молитви. Шлюб буде міцним тільки тоді, коли двоє людей обіцяють одне одному зберігати і оберігати свої стосунки, незважаючи ні на що. Однак нерідко трапляється, що майбутня дружина чи чоловік ідеалізують свого партнера і неправильно уявляють собі суть шлюбу. В результаті зіткнення з реальністю буває особливо жорстоким. Саме в такі періоди подружнє царство може розділитися саме в собі. Тобі необхідно постійно молитись про те, щоб будь-яка ваша помилка щодо один одного була відкрита, щоб всі гострі кути у вашому спільному житті були залагоджені, і ви разом могли зміцнюватись в дусі єдності, злагоди і взаєморозуміння. Молись про те, щоб твій шлюб був союзом двох людей, які з'єдналися в ім'я Бога, бо тоді Господь буде посеред вас. Молись про те, щоб ніхто з вас не використовував досвід свого минулого шлюбу, якщо такий був, у вашому спільному житті, щоб з минулим були розірвані всі зв'язки, хороші чи погані, душевні чи духовні. Неможливо рухатись вперед у майбутнє, продовжуючи стояти однією ногою в минулому. Проси про захист свого шлюбу від людей і обставин, які загрожують його зруйнувати. Проси Господа будь-якими засобами зберегти ваш шлюб, навіть якщо для цього буде потрібно вразити блискавкою того з вас, хто зважиться на розлучення. Молись, щоб Бог зробив твоє подружжя джерелом радості і життя для вас обох, щоб воно не перетворилось на нудний і важкий обов'язок. Молитва. Господи, я молю Тебе, захисти наш шлюб від усього, що може послабити або зруйнувати його. Охороняй його від проявів нашого егоїзму і байдужості, від недобрих планів і намірів інших людей, від небезпек.
Нехай нас ніколи не відвідують думки про розлучення або зраду, ні сьогодні, ні в майбутньому. Звільни нас від неприємних спогадів про наші колишні взаємини. Звільни нас від нашого минулого. Навчи нас тверезо і об'єктивно оцінювати один одного. Очисти наші серця від ревнощів і їх причини низької самооцінки. Нехай омине нас будь-яка небезпечна пристрасть до алкоголю, до наркотиків, до азартних ігор чи до порнографії. Об'єднай нас узами дружби, вірності, щедрості та взаєморозуміння. Звільни нас від інфантильності, ворожості, комплексу неповноцінності. Допоможи нам знаходити час один для одного, плекати та оновлювати наш союз і завжди пам'ятати про те, для чого ми поєднались. Я молюсь про те, щоб мій чоловік шукав насамперед Тебе, Господи, щоб його прихильність до мене була міцною, незважаючи на будь-які потрясіння. Я прошу, щоб наша взаємна любов зростала з кожним днем і щоб наш шлюб став прикладом для наших дітей, і вони ніколи в своєму житті не зважилися б на розлучення. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.